Молимось за душу покійного, убієнного героя України, воїна Василя.
Провести убитого героя України, героя нашої нації, побратима Лиса, воїна Василя. Багато є шляхів, щоб успадкувати Царство Боже. Багато шляхів має людина тут на землі, щоб долучитись до лику святих. І один з них, вірніше шлях, який веде до найбільшої слави у Царстві Божому, це шлях воїна. Шлях, по якому йшов Христос. Він із любові до всього людства віддав своє життя, пролив свою святу кров, нею обмивши гріхи кожного із нас. Цим шляхом іде кожен воїн, який проливає свою святу кров, освячуючи боротьбу. Цим шляхом іде воїн, бо у любові до нації, до народу уподібнюється до Христа. Сьогодні цим шляхом пішов наш побратим Лис. Пролив свою кров, черговий раз освятивши святість нашої боротьби.
Воїн, як говорить Святе Письмо, немає більшого блага для християнина, ніж покласти своє життя за друзів своїх. Велику святість має жертводавець, велику святість має миротворець, але найбільшу святість, тобто благо, має воїн. Тому що, подібно, як я вже говорив, до Христа, керуючись любов'ю, як і Христос, проливаючи святу кров на жертовник, як і Христос, воїн успадковує оте найбільше благо. Бо якщо жертводавець жертвує кошти, миротворець свій час, молитовник духовні сили і час, воїн жертвує найбільший дар, даний Богом людині – своє життя. Буде кожен із наших побратимів, упавших зачислений церквою до святих чи ні, але Господь вже їх зачислив. Їхня душа вже там, щоб продовжувати святість нашої боротьби, святість боротьби нашого народу, нашої держави за волю, за свободу, за право знаходитися поряд із іншими народами у величі нашої вільної держави. Ми у своїх молитвах підносимо прохання до Господа, щоб Він долучив. І Він долучає душі святих воїнів до лику святих. А Він там буде продовжувати духовну боротьбу за наш народ, тримаючи у своїх руках меч духовний, меч молитви. А ми в пам'ять покійного побратима Лиса, пам'ять інших всіх героїв на протязі тисячолітньої нашої боротьби, нашого народу, нашої нації, повинні викластися максимум, щоб уподібнитись до Христа, який, завернувши камінь у хустину, прогнав із храму торговців. Подібно і ми, завернувшись у хустину, умовно кажу, отой камінь, повинні вигнати із нашої землі всякого зайду, всякого ординця, всяку нечисть московську, яка приходить сюди. Вигнати із словами: ідіть і не оскверняйте нашу святу українську землю.
Вигнати наскільки, щоб навіть не смерділо їхніми смердючими лаптями на нашій святій українській, Богом даній для нашого народу землі. І це буде найбільша честь, яку ми зможемо віддати всім, і в тому числі загиблому побратиму Лису, покійному воїну Василю. В одній руці меч духовної молитви, в іншій руці двосічний меч із дамаської сталі. Незламність духу, незламність і неустрашимість наших сердець зможе привести до спільної перемоги нашої української нації. Нехай Господь благословить цю священну боротьбу. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Слава нації! Слава герою воїну Василю!
Батальйон! Кроком! Руш! Не вмирають! Не вмирають! Герої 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 не вмирають!
Наша свята українська земля перетворилася у полум'я, щоб вона у них під ногами горіла, щоб кожен із них, хто зазіхнув на нашу землю, прийшов із мечем, щоб від того меча і загинув. Найкраща послуга буде, коли із нашою допомогою, із нашими молитвами у нашій боротьбі їх кожного як одного прийме свята українська земля. Нехай буде так. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Слава нації!
Герою Лесу тричі! Слава! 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 Герою Лесу тричі! Слава! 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 Побратиму Лесу тричі! Слава! Слава! Слава!